Загальна міська спартакіада серед підприємств та організацій міста стартувала 4 лютого в спортивній залі ДЮСШ імені Володимира Ткаченка. Того дня лунала енергійна музика та зібралась чимало вболівальників. В урочистому відкритті спартакіади взяли участь секретар Ізюмської міської ради Артемій Таларян, заступники Ізюмського міського голови Костянтин Петров та Володимир Мацокін. І ось розпочинається парад команд. До залу входять команди-учасники, працівники Ізюмського відділу поліції, відділу надзвичайних ситуацій, Ізюмського комунального підприємства теплових мереж, відділу освіти, приладобудівники, Ізюмська дистанція колії, профліцей та Ізюмська міська рада. Привітали спортсменів своїми показовими виступами вихованці школи танцю совершенства та циркової студії «Чудесники». Після параду команд Володимир Мацокін звернувся до учасників, аби привітати їх зі святом та побажати командам перемог.
Шановні вболівальники, шановні учасники, я хочу нагадати вам, що девіз нашого змагання настав час дорослого спорту. І дійсно сьогодні ми започатковуємо таку велику справу, коли ми долучаємо до нашої спортивної громади не тільки дітей, не тільки підлітків, а й дорослий спорт. Ці змагання будуть тривати цілий рік, і ми визначимо переможця міської спартакіади. Тож сьогодні я хочу побажати, перш за все, вболівальникам. Я вам бажаю яскравих емоцій і щоб ваші мрії обов'язково збулись. А учасникам, перш за все, я розумію, що неможливо всім перемогти, але девіз спорту головне не перемога, головне участь. Все-таки я бажаю вам яскравих моментів, я бажаю вам перемог і щоб ваші команди показали плідні результати. Всього вам найкращого і слава ізюмському спорту!
Після 16 матчів, які порадували глядачів запеклими іграми, голами та справжніми футбольними баталіями, перший етап спартакіади дізнався своїх переможців. Отже, переможцем спартакіади стала команда «Ізюмська дистанція колії ПЧ-5». Друге місце посіла команда поліції, третє місце – профліцей, четверте місце – тепломережа, п'яте місце – відділ освіти, шосте місце – рятувальники, сьоме місце – Ізюмська міська рада та восьме – приладобудівний завод. Після передостанньої гри своїми враженнями від змагань поділилися учасники команди, яка цьогоріч дебютувала в міській спартакіаді.
Футбольна команда Ізюмської міської ради вперше за багато років взяла участь у міській спартакіаді. Ну, для нас це дебютна гра, тому ми, на жаль, не змогли отримати перше місце, але Нас дуже потішило те, що вперше за багато років дійсно спартакіада справжня, тобто грають тільки співробітники тих чи інших бюджетних установ, організацій, підприємств. А ми познайомились один з одним, поспілкувалися, знайшли нових друзів, дуже багато прийшло вболівальників. Дякую всім за підтримку. В наступному році будемо грати набагато краще.
Я хочу подякувати міській владі за організацію такого мероприятия. Все було дуже чудово організовано. Дякую болельщикам, які підтримували нас в такій дебютній грі. Спасибо всім.
Тож завдяки таким заходам, як спартакіада, до спорту долучається не тільки молодь, а й доросле населення міста. А це сприяє популяризації та розвитку спорту, здоровому способу життя та активному проведенню дозвілля в нашому місті. Наступний етап спартакіади продовжиться вже у березні змаганнями з волейболу.